Школа під землею у Годилові Великокучурівської громади відремонтували шкільне укриття та зробили його протирадіаційним.
Вентиляційні труби для чистого повітря, сучасні кабінети для проведення уроків, протирадіаційні двері та цілодобове чергування. У Годилові відремонтували укриття для дітей та маломобільних груп. 6 листопада 2023 року почали ремонтувати шкільне укриття у Годилові. 4 січня його відкрили.
Саме укриття достатньо є просторним, тут можна вмістити більше 800 людей. Тому, якщо буде така необхідність, буде така небезпека, і всі ті, хто проживає поряд, зможуть укритися в даному укритті. 5 мільйонів 800 – це кошти державної субвенції, а решту – це активна участь територіальної громади, це ще десь 1,5 мільйон 580 гривень, це докладено коштами громади.
421 учень Годилівської школи має де заховатися під час повітряних тривог. Протирадіаційне укриття оснащене класами для навчання, туалетами, ігровими кімнатами. Працюватиме цілодобово.
До ремонту у нас був тільки один такий вихід прямий на вулицю. Тепер є два виходи облаштовані. Також вони облаштовані підйомниками для маломобільних груп населення. Це те, що на даний час найнеобхідніше. Тут не було вбиралень. На даний час встановлені дві вбиральні і також є для маломобільних груп населення. За весь цей період у нас не було вентиляційної системи. Нам встановили вентиляційну систему, щоб покращувати стан повітря під час, якщо довготривалі йдуть тривоги.
Недобоївська, Глибоцька, Вашківецька, Новодністровська, Путильська, Мамаївська та Банилівська громади також отримали кошти на будівництво протирадіаційних укриттів. У деяких із них роботи вже завершені.
У нас є проєктно-кошторисна документація на будівництво нового укриття в селі Тисовиця, в школі, біля школи, яка вартість біля 65 мільйонів. Маємо надію, що ми вже і проєктно-кошторисна, і експертиза зараз вже готова, і воно вже з нашим 24 роком. Я думаю, що ми будемо так само приймати участь, громада, ми співфінансування дамо, бо це є безпека. Сьогодні ми не маємо думати за щось інше, а безпековий режим – це є, наші діти, наше майбутнє. І жителі громади в тому числі.
38 мільйонів гривень з державного та місцевих бюджетів витратили на будівництво та ремонт укриттів на Буковині за 2023 рік. За словами начальника Чернівецької ОВА Руслана Запаранюка, 92% навчальних закладів області оснащені укриттями. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.